Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про курочок, індюшечок, сад, город, гаджети, пропойки, інкубацію і про все таке різне. <laughs> Кому цікаво, залишайтесь з нами. І сьогодні в нас е, хочу висвітлити таку тему, чи необхідно додавати в пропойку вітаміни для е, молодняка, для курчат будемо говорити, е, чи не потрібно в тому випадку, якщо ми годуємо або, наприклад, е, сипучкою своєю, своїм домашнім кормом, чи ми годуємо готовим покупним комбікормом. Значить, практично в кожній схемі пропойки обов'язково дається пропойка вітамінами. Як правило, це йде там з сьомого дня і далі там на п'ять днів. Якщо ми годуємо, наприклад, домашньою їжею, да? Яєчко, там, цибулька, кукурузна крупка, хто там що колотить курчатам, значить, в цьому випадку обов'язково потрібно давати додатково вітаміни. Вітаміни можуть будь-які бути, але обов'язково комплексні, в яких є і вітаміни, мінерали, амінокислоти і все вкупі. Взагалі я використовую в своїй практиці Ловіт ВА Селен, я люблю, і Ловіт Фос – це препарат кальцію. Це мультивітамін. Ну, це комплексні, а це препарат кальцію. Значить, це треба давати обов'язково. Я даю з сьомого там, по одинадцятий день включно. На півдоби я ставлю Ловіт ВА Селен з розрахунку мілілітр препарату на літр води. На другі півдоби в брудері я ставлю препарат кальцію. Це якщо, наприклад, однозначно тим, хто годує домашнім кормом, вирощує курчат на домашньому кормі. Якщо ж ми використовуємо готовий куплений заводський комбікорм, в котрому на етикетці у порядного виробника написано отакий список всього, що там є, всі вітаміни, там є все на світі, друзі. Здавалось би, якщо це все є в комбікормі, для чого ці вітаміни? Хочу вам я розказати свій гіркий досвід, який у мене відбувся два роки назад, із чого я зробила конкретний висновок, що вітаміни в будь-якому випадку треба давати. Значить, тоді було так, не було можливості купити у мене той корм, який я люблю і знаю, перевірений того бренду. Мною був куплений для старту, тоді в нас інкубувалася породна м'ясо яєчка, причому інкубувалася, два інкубатора інкубувалось, і обидва інкубатора були закладені яйцями з різних господарств. Тобто в одному інкубаторі не, не було так, що тут від Васі Петі і тут від Васі Петі. Абсолютно різні були.
Значить, і, і не купила я того корму, що мені треба. Ну, розраховуючи, що чим комбікорм дорожчий, напевно, тим він якісніший. Я купила іншого бренду, дуже дорогий був той комбікорм. Ну, я купила, тому що нам треба стартувати на самому якісному. Пройшли обидві інкубації, витягли ми курчат. То були куповані, звісно, яйця, відповідно, пропили глюкозу, пропили антибіотик, пропили трішки пробіотик, і тут десь посеред, по-моєму, на п'ятий чи на шостий день, що з одної партії, що з іншої партії, стала е, траплятись така ситуація, що курчатко, от воно стоїть, потім воно заводить голову собі між ноги, починає бігати задом, кувиркатися. Причому при цьому е, у нього є апетит, воно їсть, воно п'є, бігає задом і перевертається отак прямо на стіни міні-брудера. Боже мій, думаю, що таке? Ну, якби було якесь співпа... якби це було, скажімо, і там, і там від одного господарства, я би думала, що це там проблема якась там в господарстві. Якби це було куплене з птахофабрики, ну я би думала, ну можливо, це якісь кроси, можливо, там якісь там у нього генетичні збої пішли, і та й як би ж уже то було. Але що робити? Я перелопатила масу інформації. Шляхом виключення того, що я начиталась тоді, я дійшла висновку, що це нехватка селену. Диво дивне, це нехватка селену. У мене не було варіанту. У мене був варіант либо, альбо тих курчат прибрати, щоб вони ото не бігали, альбо на них, як на самих неповноцінних, провести свої дослідження. Що і було зроблено. Вони були відсаджені, це відбувалося одночасно, вони були відсаджені в окремий е, коробку, по-моєму, там тоді. Я купила отоді Ловіт В А селен. Може бути будь-який вітамін, в якому є обов'язково селен. Я читала, що це, що треба пропоювати ловітом цим селеном. Розвела тоді, причому таку на перший день розвела конкретну дозу, воно само пило. Я йому ставила більшу, перебільшення було дози, вони пили самі, я їм ставила, вони пили, їли, пили, їли. Ще було пару раз так, що от вони трішки п'ють, а я ще шприцом допоюю, щоб вони більше отримали. Ну, друзі, хочу я вам сказати, я вже зараз точно, у нас є відео на каналі саме про цю ситуацію. Кому цікаво, хто хоче подивитись, я прикріплю посилання в описі до цього відео. Подивіться.
Але через декілька днів, по-моєму, на п'ятий день симптомів не було, курчата були повністю здорові. З третього дня набагато менше було цих переворотів. І з чого я дійшла висновку? Що це дійсно була та нехватка селену. Це при тому всьому, що я годувала дуже дорогим комбікормом, який я тоді повважала, що раз він дорогий, він теж якісний. Ось до чого це все я наговорила. До того, що якщо, якщо ви використовуєте неперевірений комбікорм, навіть якщо він дорогий, підстраховка повинна бути обов'язково. Тому що якби тоді мені вдалося купити той комбікорм, який я знаю, і мною перевірений і на курчатах, і на бройлерних індиках БИГ шість того бренду, я би, можливо, можливо би і не давала вітаміни, тому що то був перевірений комбікорм. В цій же ситуації я погоріла. І потім вже, коли я почала аналізувати, коли я почала е, в групах писати і розпитувати про той бренд, про результати, е, так, люди відписували, що ну, не рекомендують той бренд. Ось так, друзі. Тому вітаміни, напевно, вони повинні бути, хоча б як для підстраховки. На цім гарно вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, подібних ситуацій аналогічних ні в кого не буде. Курчата будуть здорові, веселі і продуктивні. Підписуйтесь, коментуйте. На все добре.